Усі добряче постаралися. Але серед вас є дехто, хто досягнув такого ж рівня, як і усі ви, фантастичного, але краще. Кай!
Ого.
Ти врятувала наші дупки.
Хто я?
Тобі три зірки. Triple play, дві крадіжки бази.
Мені подобається твій шолом, тому що він як новий.
Підведися, ну ж бо, давай насолодися моментом.
Кай! Кай! О, дякую вам.
Чекай, як це роблять? Ти, певно, теж мусиш.
Так.
Краще сідай, беру свої слова назад.
Гей, Лорі, ти бачила мій відос? Ти популярна!
Справді? А ну дай но я з усім розберуся. Оу, як кепсько.
Оце так.
Я знаю, що робити. Смійся дуже сильно. Ну ж бо сильніше, я тобі не вірю. Давай, ти можеш.
Навіщо ти це запостив?
Тому що це кумедно.
Ти лише сумне хлопчисько, яке чіпляється до дівчини, бо вона йому подобається.
Перепрошую.
Ювень?
Ювень!
Ти дурник. Дурник, дурник, я не можу зустрічатися з ним.
Ні, вона не може, ти дурник.
Мені взагалі подобається Тейлор.
А?
Це твоя доля.
Усе добре.
Так, хоча, може, тобі так і не здається.
Ну, це типу так, але насправді це ні.
Гроші!
Га?
Божечки, гляньте, хто за кермом. Хто йому дозволив? Я жартую.
Піп-піп.
Я піду. Побачимось.